Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Третього розділу секція шоста. Про неможливість фізико-теологічного доказу. Якщо ж ні поняття про речі взагалі, ні досвід щодо будь-якого існування взагалі не можуть принести того, що потрібно, то лишається ще один засіб – спробувати, чи не править якийсь визначений досвід, цебто досвід щодо речей нинішнього світу, їхнього характеру, Beschaffenheit, та порядку за аргумент, який міг би допомогти нам набути твердої переконаності в існуванні найвищої сутності. Такий доказ ми б назвали фізико-теологічним. Якби він був неможливим, тоді з самого лише спекулятивного розуму взагалі неможливий жодний задовільний доказ існування сутності, що відповідала б нашій трансцендентальній ідеї. З усіх попередніх зауваг швидко стає зрозумілим, що на це питання можна очікувати зовсім легку і переконливу відповідь. Адже як може коли-небудь бути даний досвід адекватний якійсь ідеї? Особливість ідеї в тому якраз і полягає, що ніякий досвід ніколи не може конгруювати з нею. Трансцендентальна ідея необхідної вседостатньої першосутності є така безмірно велика, так високо здіймається понад усім емпіричним, повсякчас зумовленим, що з одного боку ніколи не можна набрати в досвіді досить матеріалу, щоб наповнити таке поняття, з другого ж боку ми завше діємо навпомацки серед зумовленого і повсякчас намарне шукатимемо за безумовним, що то жодний закон будь-якого емпіричного синтезу не дає нам його прикладу чи бодай найменшого дороговказу до нього. Якби найвища сутність стояла в цьому ланцюгові умов, то вона сама була б членом їхнього ряду, і так само, як і найнижчі члени, перед якими вона була б поставлена, вимагала б іще подальшого дослідження на предмет своєї ще вищої підстави. Якщо ж натомість ми відокремимо її від цього ланцюга і як суто інтелігібельну сутність не включимо її до ряду природних причин, то який міст міг би тоді спорудити розум, аби дістатися до неї, якщо всі закони переходу від діянь до причин, ба навіть увесь синтез і розширення нашого знання взагалі стоять на нічому іншому, як тільки на можливому досвіді, а отже лише на предметах чуттєвого світу і лише з їх погляду можуть мати якесь значення. Нинішній світ відкриває нам таку невимірну арену різноманіття, порядку, доцільності й краси, чи простежуємо ми їх у нескінченності простору, чи в необмеженому поділі його, що навіть із тими знаннями, що міг про них набути наш слабкий розсудок, усякій мові перед такими численними і неозоро великими чудесами бракне сили, усім числам спроможності вимірювати, і навіть наша думка втрачає всяку окресленість, Begrenzung, так що наше судження про ціле мусить вилитися в безмовне, але тим промовистіше подивування. Всюди ми бачимо ланцюг діянь і причин, цілей і засобів, регулярність у виникненні чи проминанні, а поза як ніщо не приходить саме собою в той стан, у якому перебуває, то воно завжди вказує далі на якусь іншу річ, як на свою причину, а та робить необхідним повтор того самого питання, так що в цей спосіб цілий всесвіт мусив би потонути в безодні небуття, якби ми не визнали чогось, що, існуючи саме для себе одвічно і незалежно, поза цим нескінченним випадковим, підтримувало б його і як причина його походження забезпечувало воднораз його тривання. А ця найвища причина стосовно всіх речей світу, настільки великою вона повинна мислитися. Ми не знаємо світу в усьому його змісті, ще менше можемо оцінити його величину шляхом порівняння його з усім, що можливе. Та якщо вже ми потребуємо останньої найшвидшої з погляду причиновості сутності, то що перешкоджає нам відразу поставити їх за ступенем досконалості понад усе інше можливе? Це ми легко можемо здійснити, хоча, звісно, лише через делікатні обриси абстрактного поняття, якщо уявимо собі всю можливу досконалість об'єднаною в ньому, як у певній єдиній субстанції. Це поняття відповідає вимозі нашого розуму щодо заощадження кількості принципів, не підпадає в собі самому під жодну суперечність і навіть є корисним для розширення вживання розуму в досвіді завдяки вказівкам, що їх дає така ідея стосовно порядку та доцільності, не будучи проте ні в чому супротивною досвідові. Цей доказ заслуговує, щоб про нього завжди згадували з повагою. Він є найстарішим, найяснішим і найбільш відповідним посполитому людському розумові. Він оживлює вивчення природи, позаяк сам бере звідси свій початок і дістає чимраз нові сили. Він вносить цілі й наміри туди, де наше спостереження саме по собі не виявило б їх, і розширює наші знання про природу, керуючись особливою єдністю, принцип якої перебуває поза природою. Ці знання своєю чергою впливають на свою причину, себто на ідею, що спричинила їх, і побільшують віру в найвищого Творця до незламного переконання.
Тому було б не тільки прикро, але й цілком марно намагатися в чомусь применшити значення цього доказу. Розум, що ненастанно підноситься такими могутніми й дедалі зростаючими в його руках доводами, нехай і лише емпіричними, не може бути так пригнічений сумнівами витонченої абстрактної спекуляції, щоб не могти від одного погляду, кинутого на чудеса природи та маєстатичні світобудови, позбутися як сновиддя усякої мудрагельської нерішучості і здійматися від величини до величини аж до найвищої, від зумовленого до умови аж до найвищого і безумовного Творця. Та хоча проти розумності й корисності цього способу діяння ми не маємо що заперечити, навпаки, треба його рекомендувати й заохочувати, але попри те не можемо схвалити претензії цього типу доведення на аподиктичну певність і на схвалення, що не потребує милості або сторонньої підтримки. І добрій справі зовсім не можна зашкодити, якщо догматичну мову ущипливого софіста Вернсфлерс звести на поміркований і скромний тон віри, достатньої для заспокоєння, хоча й такої, що не вимагає безумовного підкорення. Тому я стверджую, що самий лише фізико-теологічний доказ ніколи не може довести існування найвищої сутності. Йому доводиться всякчас полишати заповнення цієї прогалини онтологічному доказові, до якого він слугує лише за інтродукцію, тож останній усе ще містить єдино можливий аргумент, настільки взагалі реалізується спекулятивний доказ, якого жоден людський розум не в змозі обминути. Головні моменти згаданого фізико-теологічного доказу такі. Перше. У світі повсюдно знаходяться явні ознаки порядку, відповідно до визначеного задуму, виконаного з великою мудрістю в одному цілому з неописаним розмаїттям змісту, а також безмежною величиною обсягу. Друге. Цей доцільний порядок є геть чужий речам у світі і належить їм лише випадково, себто природа різних речей не могла б сама собою через поєднання таких різноманітних засобів погодитись з визначеними кінцевими задумами, якби ці засоби не були власне для цього обрані й достосовані розумним впорядкувальним принципом відповідно до покладених в основу ідей. Третє. Існує, отже, велична і мудра причина, або й не одна причина, що мусить бути причиною світу не просто як сліпо діюча всемогутня природа через плодючість, а як інтелігенція через свободу. Четверте. Єдність цієї причини можна виснувати з єдності взаємного відношення частин світу як складників майстерної будівлі, у тому, чого сягає наше спостереження, і з достеменністю, а врешті з вірогідністю відповідно до всіх засад аналогії. Не чіпляймося тут до природного розуму з приводу його висновку, коли він на підставі аналогії між деякими продуктами природи і витворами людського мистецтва яка чинить примус над природою і змушує її чинити не відповідно до її цілей, а пристосовуватися до наших, з подібності цих продуктів природи до будинків, кораблів, годинників, висновує, що така сама причиновість, а саме розсудок і воля, лежить в основі природи, виводячи внутрішню можливість вільно діючої природи, що то насамперед вона й уможливлює все мистецтво, ймовірно, навіть сам розум, ще й з іншого, хоча й надлюдського мистецтва. Може, такий спосіб умовиводу не витримав би найгострішої трансцендентальної критики, але все ж таки слід визнати, що коли ми вже повинні назвати якусь причину, то не можемо вчинити тут певніше, ніж за аналогією з подібними доцільними витворами, єдиними, причина і спосіб дії яких нам сповна відомі. Розум не міг би виправдатися перед самим собою, коли побажав би від причиновості, яку він знає, перейти до темних і недовідних пояснювальних підстав, яких він не знає. Відповідно до цього висновку, доцільність і гармонія Wohlgereimtheit таких численних природних справ мають доводити тільки випадковість форми, але не матерії, себто субстанції у світі, адже для ствердження останнього потрібно було б іще мати змогу довести, що речі у світі самі по собі були б непридатними до подібного порядку і згоди відповідно до загальних законів, якби вони за самою своєю субстанцією не були продуктом якоїсь найвищої мудрості. Але для цього доведення вимагалися б цілком інші аргументи, ніж базовані на аналогії з людським мистецтвом. Цей доказ, отже, міг би щонайбільше підтвердити існування архітектора світу, архітектора, який завжди був би вельми обмеженим придатністю оброблюваного ним матеріалу, але не творця світу, чиїй ідеї підпорядковано все. Цього далеко не досить для того великого задуму, що мався на увазі, себто для доведення існування вседостатньої першосутності. Якби ж ми захотіли довести випадковість самої матерії, то мусили б удатися до трансцендентального аргументу, що його, одначе, тут якраз і слід було уникнути. Отже, умовивід іде від повсюдно спостеріганих у світі порядку та доцільності як цілковито випадкового влаштування до існування пропорційної йому причини. Але поняття цієї причини має дати нам пізнати про неї щось цілком визначене і не може, отже, бути нічим іншим, окрім як поняттям сутності, яка володіє всією могутністю, всією мудрістю і таке інше. Одне слово, усією досконалістю як уседостатня сутність. Адже предикати дуже великої, дивовижної, незмірної могутності й досконалості не дають жодного визначеного поняття і, власне, не говорять, чим є річ сама по собі, а суть лише відносні уявлення про величину предмета, порівнюваного спостерігачем світу із самим собою та за своєю спроможністю розуміння. Вони виявляються однаково славнославними і коли ми збільшуємо предмет, і коли ми зменшуємо суб'єкта спостерігача відносно нього. Якщо йдеться про величину досконалості речі на загал, то немає жодного визначеного поняття, окрім того, що охоплює всю можливу досконалість, і тільки вся сукупність омнітудо реальності визначена в понятті всуціль. Я не думаю, щоб хтось узявся осягнути відношення спостеріганої ним величини світу як за обсягом, так і за змістом до всемогутності, світового порядку, до найвищої мудрості, єдності світу, до абсолютної єдності Творця і так далі. Отже, фізикотеологія не може дати визначеного поняття про найвищу причину світу, і тому її фізикотеології не може вистачити на принцип теології, який своєю чергою повинен творити собою підвалину релігії. Крок до абсолютної тотальності на емпіричному шляху є цілковито неможливим, та все ж таки це робиться у фізико-теологічному доказі. Якими ж засобами тоді користуються, щоб перебратися через таке широке провалля? Дійшовши до зачудування величчю, мудрістю, могуттю і таке інше творця світу і не можучи йти далі, люди нараз полишаються доведення, здійснюване через емпіричні аргументи, і переходять до випадковості світу, виснуваної з його порядку та доцільності на самому початку. І лише від цієї випадковості вони переходять виключно через трансцендентальні поняття до існування цілковито необхідного і від поняття абсолютної необхідності першої причини до суцільно визначеного або визначального поняття її, а саме до поняття всеохопної реальності. Отже, фізикотеологічний доказ у своєму заході застряг на місці і з того клопоту перескочив до космологічного доказу, а що той є лише замаскований онтологічний доказ, то перший виконав свій задум насправді тільки через чистий розум, хоча спочатку заперечував будь-яку спорідненість із ним і все поставив на очевидні докази з досвіду. Отже, фізикотеологи не мають жодної підстави так приндитися перед трансцендентальним способом доведення і дивитися на нього зверхньо з зарозумілістю ясновидющих знавців природи, як на плетиво сумнівних мудрагелів. Бо ж якби вони лишень побажали перевірити самих себе, то виявили б, що пройшовши добрий відтинок на ґрунті природи та досвіду, і проте бачачи себе все так само далекими від предмета, що надить їхній розум, вони раптово покидають цей ґрунт і переходять у царство самих лише можливостей, де сподіваються на крилах ідей наблизитися до того, що вислизало від усіх їхніх емпіричних дошукувань.
Гадаючи, начебто завдяки такому могутньому стрибку врешті здобули твердий ґрунт, вони поширюють визначене відтепер поняття, що ним заволоділи не відаючи як, на всю царину творіння і пояснюють ідеал, продукт самого лише чистого розуму через досвід, щоправда, досить жалюгідно й далеко не відповідно до гідності предмета, не бажаючи, однак, визнати, що досягли цього знання або припущення не стезею досвіду. Таким чином, в основі фізико-теологічного доказу лежить космологічний, а в основі цього останнього – онтологічний доказ існування єдиної першосутності як найвищої сутності. І позаяк для спекулятивного розуму не відкрито більше шляхів, окрім цих трьох, то онтологічний доказ, який виходить із самих лише чистих понять розуму, є єдино можливий, якщо тільки взагалі можливим є довести положення, що настільки перевершує всяке емпіричне вживання розсудку.